Сьогодні поговоримо про поему Лесі Українки «Давня казка». Це твір про силу поетичного слова, зокрема про надихаючу та мобілізуючу роль слова у визвольній боротьбі народу. Іван Якович Франко назвав давню казку Лесі Українки однією з найкращих і найхарактерніших окрас нової української літератури. Упродовж усього твору Леся Українка показує поета у тісному взаємозв'язку з життям і боротьбою свого народу. У піснях поет відображає думки і погляди простого народу. Він ніколи не був самотній наш поет, він був весь час у е, комунікації із людьми і виступав ярим поборником інтересів цих людей. До нього в убогу хатину раз по раз приходила молодь пісні, слова послухати. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів не позичений, а власний. Поет мав думи, рими, соколята, як він їх називає, свої вірші, які писав про звичайний трудовий народ. Він любив на лоні природи саме ці вірші складати. І одного дня, перебуваючи у діброві, в гаю, він лежав на стежці і складав свої пісні вірші. Перегородив дорогу лицарю та його війську, які їхали на полювання. І між ними відбувся діалог. Лицар Бертольдо, молодий відважний, сказав, що поет зійшов зі стежки і дав їй можливість проїхати. А він сказав поет: можеш мене об'їхати, бо я, як я піднімуся, то мої рими соколята повтікають. Тому об'їдь, якщо тобі так потрібно. Лицар Бертольдо образився на поета, але поїхав далі, сказав, буде повертатися далі і з ним розквитається. І от лицар із військом повертається назад уже до свого маєтку і знову зустрічає поета.
Бертольдо просить, що ми ще не раз з тобою зустрінемося, але в мене до тебе буде невеличке прохання. І попросив, щоб поет допоміг йому завоювати серце прекрасної дівчини Ізідори. Поет е, знайшов вихід, написав для нього серенаду, прийшов, розказав Бертольдо, як це треба зробити, виконати, взяв мандоліну і заспівав Бертольдо для коханої Ізідори. І дівчина закохалася в нього, на знак такої своєї взаємності подарувала, кинула йому квітку із балкона. Через певний час, через певний час Бертольдо одружується з Ізідорою. Відбувається весілля, але забувся Бертольдо запросити того, хто йому допоміг завоювати серце коханої. Все було добре. Кохана е, жінка, статки, маєтки. Але тут королю задумалося завоювати інші бусурменські народи. І він збирає лицарів і випроваджує їх у далекий похід для завоювань. От військо Бертольдо та інших лицарів взяли в облогу велике бусурменське місто, але не могли його довго-довго взяти, було це місто в облозі. Почали і хворіти, і воїни Бертольда. Вони не знали, стали вже воїни зневірюватися, говорити, для чого нам цей похід? Давай повернемося додому, нас там чекають кохані дружини, діти. Виникає такий невеликий бунт, і хоч якось присмирити і здобути якусь перемогу, підключаються співці. Вони виконують пісню, одну, другу, надихають воїнів на відважну боротьбу для того, щоб захопити це чуже бусурменське місто. І отже, здобувають перемогу. Бертольдо жив грабунками, він звик до грабунку, щоб пограбувати інших людей, і повертається вже з перемогою додому. Він затужив, засумував, в нього вже все є, і багатство, все, що йому потрібно. Йому тільки треба, щоб люди, які під його владою прості, не бунтували, жили по його законах, але люди хотіли жити по-людськи.
І знову на допомогу приходять людям, приходить поет. Але перед цим, ще коли вони завойовували міста бусурменські, Бертольдо спитав: хто ж вам ці пісні такі написав, що вони змусили і запали в серця моїх воїнів і надихнули їх на перемогу? Співці відповіли: нагороду нам не треба. Цю нагороду заслуговує той, хто ці вірші склав. І е, це той чоловік, поет, якого ти знаєш. Ну, після повернення Бертольдо е, зрозумів, що поет підбурює народ, що своєю працею, піснями е, поет заслужив велику повагу і пошану, довір'я у простого народу. І він зможе допомогти Бертольдо завоювати прихильність або тримати в покорі цей простий народ. Бертольдо посилає людей до поета, обіцяє йому хатину немалу, багатство за те, що той буде його таким, скажімо, придворним співцем. Але Бертольдо сказав: мені багатства не треба, в мене є все, що мені треба, в мене є ліс, небо, гай, я цим багатий, і в мене є мої пісні. Розсердився Бертольдо, що не захотів поет працювати на нього, і вирішує на, вчинити відчайдушний крок. Недовго думаючи, він садить за грати до тюрми поета. Але не можна втримати поета, його пісні все рівно стокрилою, стокрилими птицями розлітаються між простий народ. І як би не підкуповував поета Бертольдо, в нього була одна відповідь. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Тобто він відмовляється працювати на Бертольдо. Він звик жити за правдою і честю. Народ розлючений тим, що е, так Бертольдо вчиняє із поетом улюбленим, вбивають лицаря жорстокого Бертольдо, і завершується поема тим, що нащадки Бертольдові будують тюрми для простого народу, щоб придушити їхній спів, їхню волю, їхній потяг до рівності, а нащадки поетові гартують слово.
Леся Українка характеризує Бертольда як жорстокого деспота, як експлуататора простого народу. Але, ще раз кажу, пісню не можна стримати в клітці, бо вона стокрила, як луна.